Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий е, вафельний тортик, "СНІКЕРС", дуже багато горіхів, дуже класний такий. Е, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо ще одні перемащені вафлі. Беру я двісті грам масла, кидаю в машинку. Ось. Порізати на і додаю згущене молоко. Вливаємо масло з згущенку. Ось такий вийшов наш крем. Тепер до цього крема я додам, отут підсмажила я горіхи і просто отак висиплю і розмішаю. Тут можеш горіхів давати скільки хотіти. І в мене стакан я дала. І просто так перемішаю. І будемо накладати зараз у, на вафлі. Андрути, мені, мені казали, що в нас на Галичині андрути. Най будуть андрути. А ми чогось звикли казати вафлі. Будемо перекладати отако. Я отак зробила, аби були е, один такий, один такий, а два маю коричневі. Най буде. Буду так давати ложку дві на вафлі. Ось так і буду перемащувати. Тепер білий кладемо на нього. Отут.
Не треба було я.
Так, отут тепер ще ми дамо трошки, я маю потертою тут шоколадки. Ми ще отако трошки притрусимо сюди такі шоколадки. І знову. Тут у нас коричнева, значить буде біла. І далі мастер. Так, кладемо тепер цей тортик, аби він пропитався. Файно. Через ніч. Ось такий у нас вийшов вафельний тортик, як "СНІКЕРС". Я зараз його розріжу і я вам покажу, який він вже пропитався і який він всередині. Це вафельний буде "СНІКЕРС". Ви можете то те вафлі собі робити і, і перемащувати просто горіхи мелені. А цей, дивіться, який, який виходить файний. Який чудовий, класний, смачненький. Ммм, смакота.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, ось такий вафельний тортик "СНІКЕРС". Ось такий з багато горіхів, так, так дуже, дуже, дуже класний, такий смачненький. Він пропитався, вже тепер за, за ніч постояв. І дуже такий м'ягенький, такий смачненький. Так що готуйте.